Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Слава Ісусу Христу! Я вітаю кожного, хто сьогодні прийшов на цю зустріч навколо Божого Слова. І я бажаю всім міцного, міцного здоров'я. Вірю, що Бог допомагає кожному з нас, і ми бачимо, насправді бачимо Його милість і Його руку. Сьогоднішню зустріч я хочу почати з дуже таких натхненних слів, які проголошені Богом і написані в Святому Письмі. Давайте відкриємо книгу Приповісти і буду читати з 23 розділу 18 вірша. Приповісті 23, 18. Послухайте, це слово про надію. І от дивіться, так говорить Господь. Так говорить Господь. Друзі, на цьому каналі не просто ми, люди, звертаємося до вас. Ні-ні-ні. На цьому каналі ми даємо можливість Богу вийти наперед. І Богу говорити, так, через нас Він робить це, але ми даємо Його Слову можливість приходити в життя людей і в життя країни, в якій іде війна. І от дивіться, так говорить Господь, немає сумніву, ти маєш майбутнє, і надія твоя не загине. Немає сумніву, ти маєш майбутнє, і надія твоя не загине. Друзі, це потужне слово, яке несе не просто інформацію, а яке вкладає через цю інформацію, що? Надію, справжню надію. Тому що, знаєте, війна – це місце, де якраз події, які відбуваються, вони угашають надію. І знаєте, перший рік є надія, є оптимізм. Другий рік вже менше, третій рік вже менше. Але послухайте, чому? Тому що багато людей, вони покладали свою надію на інших людей і через це розочаровувалися. Але коли ми поєднуємо наше життя з Богом, і коли ми дозволяємо Йому створювати надію в наших серцях, ця надія, вона справжня і ніколи не буде угасати. Отже, у нас з вами є надія, яку ми отримуємо через Боже Слово, яке Він посилає в наше життя. А послання апостола Павла до Римлян, 15 розділ, 13 вірш. Тут дуже потужні слова, які, знаєте, дуже потрібні кожному з нас. І отут написано так: «Тож нехай Бог, джерело усіх надій». Друзі, усіх надій. Бог – джерело усіх надій. Немає справжньої, довготривалої надії, якщо вона не приходить від Нього, якщо вона не приходить від обіцяного їм. Тому що, знаєте, люди можуть обіцяти багато, але вони люди, обмежені. Але якщо Бог щось обіцяє, якщо Бог дає через своє слово якусь надію, знаєте, на це можна покластися, цьому можна довіряти, з цим можна йти через різні обставини і не втрачати надію. Отже, читаємо: «Тож нехай Бог, джерело усіх надій, наповнить вас всілякою радістю й миром, поки ви віруєте в Нього, і тоді ви будете збагачені надією, силою Святого Духа». Тобто, подивіться, як життя устроєне. А надія – це не те, що має приходити від людей. Справжня надія, яка завжди людині допомагає бути в мирі, в радості. Справжня надія, вона приходить з джерела усіх надій від Бога. І дивіться, ви будете збагачені надією як? Силою Святого Духа. Тобто сила Духа Святого, вона має вкласти всередину людей дійсно надію. Подивіться от на це з іншого боку. Людина, вона створена таким чином, і вона створена Богом, і для кожної людини природньо надіятися. А людина жодна не може жити без надії. І от, на жаль, цим користуються аферисти. Знаєте, бабушки, телефон чи смс-ка і кажуть: ой, там вам посилка прийшла, але вам треба заплатити. І бабушка: Надежда, невже, як то, ну, і до мене щастя прийшло, пішла, заплатила, а аферисти скористалися цим. Ні. Тому, дивіться, на жаль, цим користуються аферисти, цим користуються політики. Що вони роблять? Вони дають надію. Але це не справжня надія. Це просто обман. А чому люди, ну скажімо, ведуться на це? Тому що, зрозумійте, людина створена таким чином, щоб надіятися. Вона не може без надії. І подивіться, да, користуються аферисти, політики, інші маніпулятори. Да? Яким чином? Вони дають людям хибні надії. А справжня надія, яка ніколи не підведе, може мати людина, яка отримує її зі Слова Божого, чи через людей, які проголошують Боже Слово. Римлянам 15 розділ, давайте ще почитаємо з 4 вірша, 4 вірш і 5. І от дивіться, Павло знову говорить тут про надію. Усе, що було написано в минулому, написано для нашого навчання, щоб через терпіння та підбадьорення, яке дає Писання, ми мали надію. От, друзі, визначення, саме чітке, саме істинне визначення, як людина може мати не хибну, а істинну надію. І ось тут написано, щоб через терпіння та підбадьорення, яке дає святе Писання, ми мали надію. Ми мали справжню надію. І далі написано: нехай Бог, який дарує терпіння та підбадьорення, дарує вам бути однодумними між собою, за прикладом Ісуса Христа.
Отже, Бог, який дарує терпіння, підбадьорення і справжню надію. Галилуя! Тому, друзі, я розумію, що відбувається в нашому суспільстві. Знаєте, рівень надії втрачається. І це не випадково, тому що на якомусь етапі люди почали вірити іншим людям. Хтось почав вірити блогерам. Знаєте, та зараз 2 тижні і ми закінчимо. Потім вірили Європарламенту, ООН, ну і різним організаціям. Але, знаєте, проходив час і що? І люди розочаровувалися. Чому? Тому що вони поєднували свою надію з людьми. Вони не черпали її від Бога. Ви скажете, ну добре, а що в Святому Письмі є слова, які говорять про отакий стан, як зараз? Так, друзі, і дуже багато. Якщо ви з нами вже з самого початку, і ви приходите на ці зустрічі, де ми працюємо з тим, щоб пройти через ці випробування. Ви чули багато, багато речей, які Бог проголошує саме в такі часи, як зараз. Тому, друзі, Писання навчає нас не покладатися на інших людей. Писання навчає нас не отримувати і не пов'язувати свої надії з іншими людьми. Навіть якщо вони гарні люди, друзі, навіть якщо вони говорили про якісь справжні наміри, але вони люди, які підкорені якимось обставинам, і не завжди вони можуть зробити це. Давайте подивимося Єремію, 17 розділ, 5-8 вірш. От, і я вірю, що Слово Боже навчить нас, навчить нас сьогодні. І ми ніколи не будемо розочаровані. Чому? Тому що більше ми не будемо дозволяти людям, блогерам, політикам, маніпуляторам, аферистам, знаєте, створювати надії в наших серцях.
Подивіться, Єремія 17, 5, 8. Так говорить Господь. Ой, як мені подобається це. Так говорить Господь. Проклята людина, яка покладається на іншу людину та вважає тіло своєю опорою, а серцем відвертається від Господа. Тобто людина, яка дозволяє іншій людині створювати надію в її серці, вона буде розочарована. Дивіться, написано, така людина буде як яливець в пустелі, не відчує, коли приходить щось добре, а живе собі в засушливій місцевості, десь у пустелі, в солончаках безплодних. І далі, послухайте, проте, благословенна людина, яка цілковито покладається на Господа і надією, якою є Господь. Надією, якою є Господь. Друзі, справжню надію можна мати тільки з джерела усіх надій, від Господа нашого Ісуса Христа. Коли Його Слово щось говорить нам. Ну дивіться, як багато слів. 91-й псалом. Вдар не наблизиться до маєтку твого. Ось на це слово ми можемо надіятися. Ось це нехибна надія, це справжня надія. Якщо ми по-справжньому довіряємося, зло не прийде в твоє життя. Бог каже, я захищу тебе на війні, я захищу тебе в кровавій бійці. Якщо ми дійсно віримо, не так, знаєте, ну подивимось, ні-ні-ні, так це не працює. Якщо написано, дивіться, про те благословенна людина, яка цілковито, не так, ну подивимось, ну побачимо. А ще, знаєте, як люди там додають, ну від тюрми і суми, що там, не зарікайся. Ні, ні. Подивіться, благословенна людина, яка цілковито покладається на Господа і надією, якої є Господь. Така людина уподібниться до дерева, посадженого над водою, яке сягає своїм корінням потоку. Йому не страшна спека, яка може надійти, і листя його завжди зелене, навіть у рік посухи воно не перестає плодоносити. Ось, друзі, обітниця з Божого Слова, яка говорить про справжню надію. Тому, якщо навіть, друзі, ви розочарувалися, а сьогодні, знаєте, на війні є багато розочарувань. Перше, потрібно зрозуміти чому. Дуже просто. Якщо ми довіряли людям, ми маємо розочарування. Але якщо навіть це було, сьогодні ми можемо змінити життя. Ми можемо перенести, знаєте, своє уповання на Бога. Ми можемо перебудувати своє життя таким чином, щоб почати приймати слова Божі і дозволяти їм створювати надію справжню в нашому житті. І кожний раз, коли ми будемо бачити здійснення Божого Слова, що це більше і більше буде зміцнювати нас. Слово Боже каже, ніхто не розочарується, хто буде вірити цілковито. Наголошую, цілковито. Давайте ще подивимося одне місце Святого Письма. Це 32-й псалом, 18-22 вірш. Це також дуже потужна обітниця. От. І дивіться, ось око Господнє на тих людях, хто поважає Його, хто надію на милість Його покладає. Око Господнє на тих, хто поважає Бога, хто надію свою пов'язує не з Рамштайнами, не з там іще чимось. Це, гарно, якщо вони є, але, друзі, наша надія має завжди бути на Бозі. Отже, хто надію на милість Його покладає, щоб рятувати життя їхнє від смерті. І от тут ми підійшли до дуже важливого. Є різні речі, але ось, дивіться, ми маємо мати надію сьогодні.
Ніколи не маємо говорити, як ми з вами вже на минулих зустрічах вивчали, що життя і смерть не у владі ракети, кулі, снаряду. Життя і смерть у владі власного язика. І от дивіться, що таке покладати надію на Господа? Господи, Ти сказав в своєму слові, що Ти будеш рятувати мене, захищати. Я цілковито покладаюся на Твоє слово, на Твої обіцянки. І що? Що Ти врятуєш життя моє від смерті. Бачите? Отже, ще читаємо. Ось око Господнє на тих, хто поважає Його, хто надію на милість Його покладає, щоб рятувати життя їхнє від смерті і щоб за час голоду їх оживляти. Душа наша надію складає на Господа. От, друзі, ви знаєте, що псалми, вони були написані для того, щоб весь народ співав. Тому що Бог дав завдання Давиду написати псалми і потім навчити народ. Ви уявляєте, якщо наш народ скаже такі слова? От подивіться, вся країна, весь народ піднімуть очі до неба і скажуть: душа наша надію складає на Господа. Це потужно. І так само було на початку війни. Згадайте, у нас не було зброї багато, у нас не було такої армії, як зараз. У нас багато чого не було. Але в перші дні суспільство об'єдналося, і вони покладали надію на Бога. І як то ми вистояли. Більше того, як то ми дали відсіч. Знаєте, що це було? Це був Бог, який дійсно працював. А потім, подивіться потім, а потім, ось зараз нам дадуть ото, от зараз нам дадуть ото, от зараз нам дадуть ото. От зараз як Європа включиться, і ми... І от дивіться, коли ми переключили свою надію з Бога на інших людей, ви бачите, з чим зіткнулися ми. Тому оці слова, вони життєво важливі для нас. Отже, душа наша надію складає на Господа, Він наша поміч і щит наш, бо ним радується наше серце, бо на імення Його святе ми надію кладемо.
Нехай Твоя милість, о Господи, буде на нас, коли покладаємо надію на Тебе. Ось, друзі, просто візьміть ці слова, помістіть їх в своє серце і почніть молитися так само до Бога. Ми побачимо перемогу, тому що на початку Бог сказав: я іду з вами, щоб воювати проти ворогів ваших. І ці вороги, ці загарбники, вони не будуть мати успіху в нашій країні. І більше того, зрозумійте, чому у них не виходить. Тому що в церкві, вибачте, в нашій країні є дуже потужні церкви. В нашій країні є дуже потужне християнство, яке знає, як застосовувати духовну владу проти дій сатани. І ось чому цього не вийшло у них захопити і не вийде. А більше того, завершення війни, воно якраз, знаєте, залежить від оцих речей. Тому закликаю, покладайте надію на нього. Він наша охорона, Він наш щит. Я благословляю вас і вірю, що ці слова, які, знаєте, ви чули сьогодні, вони надію справжню приносять. Продовжуємо рухатися, вірити і надіятися. З миром Божим.